Про деталі цієї атаки, цієї нічної атаки і про попередні такі випадки, про те, як дрони падали на територію Румунії, Румунія цього не бачить. Спілкуємося вже з Сергієм Братчуком у нашому ефірі, речник Української добровольчої армії «Південь». Сергій Братчук з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Тож хотіла би вас запитати, пане Сергію, про цю ніч, власне, чи всі ці дрони, які летіли на Одещину, були спрямовані саме на придунайські райони України, туди, де от працюють річкові порти, портова інфраструктура, чи Одеса теж була ціллю ворога?
2 години 41 хвилину ворог атакував саме південні райони Одеської області, саме Придунав'я, саме агропромисловий комплекс, портову інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, все те, що так чи інакше пов'язано з нашим аграрним сектором. І зрозуміло, що це не просто війна з українським зерном, це намагання таким чином вибити відповідну інфраструктуру, намагатися вплинути на те, щоб Україна залишилася без виходу на всесвітній продовольчий ринок. Ну, це, власне, та стратегічна мета і справжня мета, одна з них, так званої спеціальної воєнної операції, тому що під прикриттям боротьби з нацизмом ворог насправді хоче, ну, зрозуміло, перше, знищити українців, знищити українську державу, ну і, відповідно, знищити ті сектори, де Україна має відповідну високу конкурентну спроможність. І одна з цих конкурентно спроможних галузей – це, звичайно, продовольчий ринок. Тому атака була спрямована, ще раз кажу, саме сюди, Ізмаїльський район. На жаль, є влучання, руйнування достатньо серйозні, і найголовніше, що загинула людина, цей працівник помер від отриманих поранень.
Власне, як вдається протистояти цим ударам? Ми бачимо, що дуже багато дронів росіяни запускають, дуже багато саме цих шахедів, баражуючих боєприпасів, і от є постійно якісь руйнування і постійно завдана шкода. Попри це, окремі судна, кораблі виходять з українських портів, все ж таки відбувається судноплавство, але в дуже, звичайно, жорстких і обмежених умовах в силу от російського терору, російських погроз і загроз. І от які перспективи от зараз, власне кажучи, у тій ситуації, в тому сценарії, в якому ми перебуваємо, чи вдасться витримати ці удари, чи вдасться відновити судноплавство в повному чи хоча б частковому обсязі, чи потрібно шукати нам зараз інших шляхів, саме наземних для експорту наших зернових?
Ну, по-перше, ворог дійсно ці масовані атаки влаштовує, вже є певна тенденція. Я думаю, що військові, звичайно, це все бачать. Відповідно, будуть відпрацьовувати ті питання, які допоможуть більш ефективно ці атаки зустрічати і відбивати, тому що, ще раз кажу, вже видно, знаєте, і тактика, і відповідним чином, як намагаються атакувати.
Ну і власне, якщо ми говоримо про зернову ініціативу, то у нас, пам'ятаємо, була саме Чорноморська зернова ініціатива. Вона була основним таким маршрутом для експорту українського зерна. На сьогодні поки що не працюють порти Великої Одеси саме на відвантаження такого збіжжя. Ми знаємо, що той гуманітарний коридор, який створений завдяки Збройним силам України, а саме військово-морським силам нашої держави, 4 судна пройшли, це 3 балкери та контейнеровоз, і відповідно тестовий режим відпрацьовано. Є ще кілька суден, які на 24 лютого минулого року залишалися в портах Великої Одеси. Власне, під них це все і робилося. З іншого боку, якщо аналізувати, то цей маршрут, можливо, міг би стати одним з маршрутів саме нової чорноморської ініціативи, яка, на мій погляд, ну тут немає жодних сумнівів, має бути без Російської Федерації. Тобто ми бачимо минулий рік, коли було започатковано Чорноморську зернову ініціативу, не пройшло доби, летіло вже в Одеський порт. Ми бачимо, що зараз були певні перемовини пана Ердогана з бункерним дідом, і відразу пішли атаки, відразу знову напруження ситуації, ескалація ситуації з боку Російської Федерації. Ну, по-перше, залякати українців, ну, це, м'яко кажучи, вже не варто це робити. Це, по-перше, що стосується захисту південних теренів, зокрема Одеської області, саме Дунайського кластеру, він відповідно працює, не дивлячись на те, що отакі руйнування є. Звичайно, це збитки, звичайно, це важка ситуація. То нам необхідні нові системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони. І, власне, про це говорить і вище військово-політичне керівництво нашої держави, працюють над цим. Єдине, що, звичайно, треба прискорити ці процеси, тому що ворог, ми бачимо, атакує, ця інтенсивність обстрілів, вона є вже доволі високою.
Ну, це безперечно так, і от настільки ця інтенсивність є висока, що окремі дрони, окремі шахеди навіть падали за останні дні на румунській території. От в ході атаки 4 вересня, принаймні один із шахедів російських вибухнув на боці Румунії, на іншому березі Дунаю. Вже з'явилася геолокація точна цього місця. Зрештою, впевнено про це заявляли і наші дипломати, і Міністерство закордонних справ про те, що цей шахед упав саме, от бачимо, де у полях навпроти Ізмаїла через річку Дунай на румунському березі. От є навіть чітко зафіксований момент вибуху на фото, є сфотографовано цей берег. Попри це, президент Румунії Клаус Йоганніс заявив місцевим медіа, місцевим журналістам румунським про те, що жоден безпілотник не досяг його країни. Можу вам сказати, жоден безпілотник і жодна частина будь-якого пристрою Румунії не досягла, жодних загроз немає. Про це нібито доповів і міністр оборони Румунії президентові. Чи це означає, що Румунія готова відмовитися від цієї території, на якій впав шахед її віддати кому-небудь, не знаю, в оренду багаторічну, сказати, що це не їхня територія?
Ну, по-перше, ми бачимо, що була певна заява Міністерства оборони Румунії, і я думав, чесно кажучи, що на цьому зупиниться румунська сторона і вже не буде нічого коментувати, тому що, ну, і, скажімо, є відповідні такі глобальні геополітичні моменти. Сподіваюся, і до цього часу, правда, на те, що ті хлопці, які приймають, я підкреслюю, приймають рішення, а не їх коментують, вони бачать відповідні тенденції і прискорять надання Україні саме систем протиповітряної оборони. Хто б що не говорив про те поле, ви показали ці фото, виділені ці місця, це було дійсно поле, але це було румунське поле. Я не буду зараз коментувати там загальнополітичні, внутрішньополітичні румунські питання, не буду коментувати міжнародну цю ситуацію, але ще раз хочу сказати, що багато з нас від учора принаймні вивчили декілька фраз і декілька слів румунською мовою. Зокрема, перше – терпіти, і, по-друге, як справи. Власне, сьогодні вночі про це і запитували у румунської сторони. Не буває так, що Україна, і не буде так, відбувається, і це зрозуміло. Я щиро вдячний, як і всі українці, Румунії за те, що вони зустріли наших біженців, за те, що Румунія відкриває свої порти якраз для того, щоб експортувати українське збіжжя. Але бачимо, що ескалація процесу, вона відбувається. Росія знову перевіряє, перепрошую за такий вислів, на слабо, в тому числі і країни НАТО, от такими діями. Можливо, це було випадково, що туди там шахед цей залетів, але територія дуже близько і дійсно через Дунай подати, як кажуть, рукою. Тому сподіваюся, що висновки зроблені з цієї ситуації. Ну і, власне, давайте не забувати, що глобальна політика, вона в інформаційній площині дуже часто саме є в інформаційній площині. Я сподіваюся на це світове закулісся. Можливо, неможливо, я впевнений, що там ці рішення, про які я сказав, все-таки будуть прийматися щодо ППО і протиракетної оборони.
Що ж, можливо, справді ці слова, які звучать від Клауса Йоганніса, це просто ширма, яка прикриває реальні рішення Заходу, європейських країн, країн НАТО, які все ж таки допоможуть із протиповітряною обороною саме в цьому регіоні України, адже виходить так, що ми і Румунію тепер захищаємо. Побачимо, як воно буде.
Абсолютно вірно.
Дякую вам, пане Сергію, за ваші коментарі. Сергій Братчук з нами був на зв'язку. Зрештою, дійсно, румунською терпіти буде толера. Дуже толерантними румуни виявилися у цій
І є ще хлопок бумбака.
<laughs> Бумбака. Дуже гарне слово, дуже милозвучне. Бумбака. Так, ну скільки оцих бумбак, що будуть толерувати румуни, це от питання. Дякую, пане Сергію, за розмову.
Слава нації!
І смерть ворогам. Традиційно закінчуємо нашу розмову.